Перебивай, коли говорять старші. Ти тепер навчися слухати.
Ви, ви мені хотіли прочитати, де ви є посадова особа органів місцевого самоврядування. Я не бачу, де там таке.
Депутат, так, в діяльності ради несе обов'язки перед виборцями. Я перед своїми виборцями несу обов'язки.
Так.
Зобов'язаний.
Так.
Так, чекай, я теж погано бачу.
Радою та її органами.
Покажіть мені про, про голову, що це посадова особа.
Перед виборцями, радою та її органами виконує їх доручення. Я їхні доручення виконую.
Так.
І те, що в мене нема води, і в моїх виборців теж нема води, це їхнє доручення.
Так. Так.
Щоб, щоб ви знали, депутат, крім секретаря ради, крім секретаря ради, повинен входити до складу однієї з постійних комісій ради.
Далі. Так.
Ще одне.
Ви входите в комісію ради.
Я знаю, я знаю.
М. А де ж виявляється орган?
Депутат ради зараз.
Покажіть, будь ласка, голова ради е, являється де посадовою особою.
Почекай, почекай. Дівчата, ви якщо... Я зараз все покажу. Я, крім того, що читав, я ще й коментував для себе з, з розумінням. От вона каже, я, я розумно прочитала. От ти бачиш, ти цього, цього пункту другого не, не читала.
Чого це не читала?
Але не зрозуміла.
Чого це я не зрозуміла?
Зрозуміло, що я відповідаю, відповідаю.
Кожен, роз... Кожен закон розуміє по-своєму. Трактувати можна закон, як ви хочете. Ви трактуєте по одному, а я трактую по-іншому.
Зрозуміло. Ні, зрозуміло. Так, дивися, поняття місцевого самоврядування, да.
Бачите, як навчені.
Нічого.
Навчені.
Да.
А Конституція в стороні.
Конституція в стороні, вони просто її не знають, вони неї не
Ага. Я закон
Я знаю,
користуються.
коментую як завгодно.
я учусь на юриста, вже закінчу, я все прекрасно знаю.
Он я тобі зараз розкажу. Каже, Ріма Білоцерківська, я, каже, закінчила, стала юристом. Ну, я скільки в нас форм власності? Ну скажи.
Що значить, скільки форм власності?
Ну, форм власності у нас в державі скільки? Яка є форма власності в державі?
Та ви не знаєте? То читайте.
Ні, я тебе запитую, я тебе запитую.
Ха, ні. Мой, мої послуги як юриста вам я не, не збираюсь надавати.
Ні, тут, тут не... Та я не за послугами, я тобі задав питання, чи ти знаєш, чи ти не знаєш.
Це однозначно. А перевірять мене, хай мене перевіряє мій керівник, а не ви.
А я тебе перевіряю, тому що...
А ви не мій керівник.
А ось написано стаття сорок дев'ять, пункт десять.
І що?
Що я повинен контролювати це все, розумієш?
Система.
Так контролювати кого? Там написано, що працівників апарату сільської ради ви повинні керувати?
Пункт два. Звичайно, так, так. А як ж? А як ж?
Ні.
Людмила Ільківна, людина,
Ви б послухали цей
Адвокату мені, будь
я просто
діалог.
ласка.
запитав, це діалог у нас з тобою.
Ви б послухали цей діалог.
Да.
Я хочу, щоб ви мені показали, де написано, так як ви мені кажете, що депутат являється посадовою особою органів місцевого самоврядування.
Це і є органи місцевого самоврядування, сонечко.
Орган самоврядування.
Що, посадова особа?
Настя, звісно.
Звичайно.
Вона ж виборна
Це ж і є.
Ви
Це
посада.
мені...
виборна посада.
Її вибор, да?
Є, є
Мене люди мені надали повноваження.
Територіальна громада.
виборна посада, а є посадова особа органів місцевого самоврядування. Покажіть, де написано.
То це ж її посадова.
Так, а, типу,
Кодецьке голови ради,
Господи, давай я
голова ж, ви же ж
Що
голову сільської ради
тобі
ви на мене
і
далі.
кричите? І камеру виключіть, будь ласка.
посадову.
Ні.
Ні,
А
Ні, ми хочемо.
камера мене.
я не хочу, щоб ви мене знімали.
Я маю право з посвідченням, я
Маємо право.
І що?
знаходжусь в
І що?
А, чекай, ми,
публічній формі власності,
І що?
я людина.
ви виконуєте обов'язки і ми відповідаємо.
І що? А згідно Конститу... згідно Конституції України я маю
Ма, немає,
Я ще раз, я прийшла сюди
право на свої права.
немає, немає, немає,
офіційно, будь ласка,
Я знаю, я
немає.
і вашу роботу.
ма... як...
Сідайте на своє робоче місце, будь ласка.
Почекайте. Я зараз прийду.
Петро Іванович, я можу вашого кабінету
Я пояснюю нашому депутату, що він повинен до нас звернутися із депутатським зверненням, щоб ми надали
Мені не треба пояснювати. От, Іночка, це
Значить, я
йому всі
обов'язково треба
вже
документи.
викласти.
Все.
читала, я читала його запити, знаю ваші відповіді.
Вашого, вашого
Тому Прийшли сюди.
Що ви Добре, мене знімати не треба.
Ви чули?
І трогати мене не треба.
Я слухаю вас.
І ви теж.
Ручку прийміть, бо будете за перешкоджання, послухайте, охорона за
Микола Антонович, охорона.
Добрий день, добрий день.
перешкоджання діяльності журналістів,
Руку заберіть.
Надай.
кримінальна відповідальність.
Я є фізична особа згідно Конституції України.
Так, яка фізична особа?
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
А чого тут знаходитеся?
А ви що тут знаходитесь?
Я, те, я територіальна гло- член територіальної громади.
Хто? І я член територіальної громади.
І ви сьогодні служите мені.
А я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ви мене сьогодні служите.
Ні, ви мені служите, а не я вам. Не трогать мене.
Чого ці руки трусяться?
Я сказала, не трогать.
Чого руки трусяться?
Охорона!
То йди, Настя, іди вчи закон.
Майте совість, ідіть.
Ти подивись.
Іди закон.
Я зараз як пихну когось, то вже пихну. Руки убрали від мене.
Убери.
Руки.
Де- Девушка, успокойтесь.
Ну, успокойся. Розвела тут корупцію.
Руки убрали, я сказала.
Сядьте, будь
Руки убрали.
Убрала, ти що тут твої до тебе
ласка, сядьте, будь ласка.
Я сказала, руки від
додому прийшли?
Девушка, ваш кабинет где?
мене убрали. А вы вообще в неадекватном
Отуда йди.
Да я не...
состоянии, пьяный мужчина.
О, о, началось.
С перегаром. Де Микола Антонович?
С перегаром он не пьян.
Оце.
Зайдите в кабинет, что вы.